Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, пишусь з дороги, ще не доїхав в Суми, але наскільки багато цікавої і корисної інформації, що не можу не поговорити. Перш за все, це стосується виступу Путіна вчора у Мінську. І що сказав кремлівський вурдалак? Бо всі тут сполошились, що, виявляється, Путін вже хоче миру. Чому хоче миру? Тому що він заявив, що якби вони будуть з 26-го року на четверть зменшувати оборонні бюджети. Ну, ми ж знаємо Путіна. Путін це міг сказати з оглядки на Трампа, тому що Трамп хоче, щоб Путін мирився, і Путін хоче, щоб Трамп думав, що Путін хоче миритися. Знаєте, як ото в русской пісні «Я оглянулся посмотреть, не оглянулась ли она». От, так от, не треба думати, що все, що говорить Путін, або на що натякає Путін, правда. От, ну, перше, що треба сказати, що він сказав так, що да, там у нас є певні складнощі, але санкції, західні санкції не можуть нашкодити економіці Росії. У них все хорошо. І в цьому він бреше. Я думаю, що Трампу розказують, де Путін бреше, де Путін не бреше, тому що навіть їхні високі топ-посадовці кажуть, що ай-яй-яй, все погано. Ну, зокрема, ну от, що Путін сказав, да? Що він визнав, що економіка Росії все ще бореться з високою інфляцією, через що економічне зростання в Росії в 2025 році буде набагато скромнішим. Та все там погано. Вони там оцінили ріст з 0,5 відсотків до 1,7. І ще саме головне, Путін заявив, що військовий бюджет Росії наразі становить 6,3% її ВВП. Ми розуміємо, що зараз в країнах Європи це трошки більше 4% в країн Балтії і в Польщі, усіх решти менше 4, менше 3 у багатьох. І вони тільки на цьому саміті і тільки з наступного бюджетного року домовились, що буде не менше 5, причому деякі країни вибачились, сказали sorry, але ми не зможемо в 26-му, і деякі перейдуть, як, наприклад, Португалія, інші, аж з 27-го року на 5% ВВП в оборонний бюджет. Путін же ж каже, що у нього зараз 6,4, типа ми не сильно та й більше НАТО, ми не такі вже й агресивні. От, але це складає, типа, якби 13,5 трильйона рублів. Нагадаю, що весь бюджет Російської Федерації це 42 трильйона рублів. І 13,5 це майже третина бюджету. Третина бюджету на війну. Але насправді там 41%. Вони брешуть. Чому брешуть? Тому що вони деякі категорії витрат не відносять до військових. Ну, наприклад, на чому мухльош? Закупівля тих же ж осліків ІА або мотоциклів в Китаї для російської армії. Воно купується у них через МінЧС, ну, Міністерство чрезвичайних ситуацій в Росії, так. От, і, наприклад, вони купили от тільки восени минулого року на зиму вони купляли там 500 тисяч комплектів термобелья, типа для МЧС. Ага. Потім внутрішніми накладними вони передавали це вже в Міністерство оборони, і таким чином у них там, типа, це не як військова витрата, не Мінжоборони закуповували. Да? І так само вони закуповують бавовну, мається на увазі хлопок, не хлопок, а хлопок. Вони закуповують багато країн там для виробництва пороху, вони закуповують через інші структури і тому не вписують, що це там, типа, в систему іде Міноборони. Насправді у них не менше 40% всіх видатків бюджету йде на війну. Жодна, повторю, жодна країна це не витягне безконечно довго, готові воювати, як каже Мединський. Навіть Кореї це важко, хоча в Кореї можуть пропрацювати по 10-12 годин за миску риса. Понятно, що у росіян такое не пройде, вони почнуть бунтувати, у них почнеться там типа бессмысленный і безпощадний. От, тобто, що заявив Путін основне, що типа він готовий зменшувати бюджетні витрати з наступного року на 25%, і типа це сигнал. Та-дум, там Путін хоче миру. От, але насправді ми мусимо розуміти, що ніякого миру ніхто насправді не хоче. Путін хоче завоювати Україну, а от чи дамо ми йому це зробити, це інша справа. Да? От, і, скажімо так, навіть у них Ельвіра Набіуліна, вона заявила на Санкт-Петербурзькому економічному, ну, цьому міжнародному форумі, що Росія вичерпала багато своїх вільних ресурсів з початку повномасштабної війни проти України. І це значить, що у них закінчується оце їхній галімий фонд національного благосостояння, який вони там років 15 собирали, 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 і все вони здулось в один момент. От, і тому мусимо констатувати дві речі. Перше, Путіну довелось визнати, що у них з економікою все плохо, хоча він каже, все хорошо, там маленькі нюанси. Так от, щоб ми розуміли, що нюанси там не те, що не маленькі, а дуже страшні. Це перше. А друге, що ми мусимо розуміти, що Путін все одно пижиться показати, що вони воювати готові безкінечно довго.
От що ми мусимо це зрозуміти. І Європа мусить зрозуміти з того, що Путін зараз трошечки боїться. Він злякався чого? Він злякався нашої єдності. Трамп не випав, як очікував того Путін. І, значить, у НАТО все хорошо. І, значить, в Україні все потенційно добре. Ми будемо купувати за європейські гроші у американців зброї скільки, скільки нам потрібно. А от у Путіна все буде погано. А погано ще й чому? Тому що, як виявилось, у них же ж, вони ж виплачують 7 мільйонів рублів гробових, да, так званих, за вбито. Але зараз 50% от останніх втрат вони декларують як пропалих безвісті. І, значить, не виплачують зараз. Тобто тим людям, ну, тим, у кого там, ну, мішок не прийшов, нема виплат. Да? І тому там ждіть рік, два, три. Це перше. І друге, регіони вже наскільки їхній бюджет підсів, наскільки підсів бюджет от деяких регіонів Росії, що вони тупо не можуть робити свій варіант виплат. А ми щоб знали, що для того, щоб завербувати контрактника, федеральний бюджет передбачає тільки 400 тисяч рублей. 400 тисяч рублей – це, ну, чуть-чуть більше 4 тисяч доларів. А от мільйон, півтора, два, там різні регіони по-різному, найбільше Москва і Самара, по 2 мільйона, то есть уявіть, да, рубль 86 сейчас, ну, вернее, 86 рублей долар. Це, то есть, ну, 2 мільйона рублей, це десь ще 23-24 тисячі доларів. Мусить бюджет Москви. Бюджет Москви тяне, але бідні регіони категорично не тянуть такі можливості. Контрактів підписується менше. В общем, у Путіна дзвоночки такі, що якщо він Україну не подолає от там до листопада, або, ну, максимум там, на що він наважиться, там до березня, в березні він сам приповзе просить мира. Наскільки у них все погано. І хочу, щоб ми це знали, щоб це нам додавало оптимізму, ентузіазму. Бо всі думають, що ми тут там уже, у нас от скоро катастрофа. Та катастрофа у них в першу чергу. А ми, якщо будемо єдині з нашими союзниками і там, завдячуючи нашій цій, блін, супердипломатії, не звалимося, там не прилетить якийсь чорний лебедь знов від Трампа, то у нас все потенційно добре. Саме головне, щоб наша влада, на що найбільше сподівання Путіна, що наша влада накосячить так, що, блін, ми просто за них не захочемо воювати, що там, типа, йдіть лісом. Ну, як, власне, так багато хто і пояснює там своє ухилянство. От приблизно те, що ми мусимо знати. Так що оптимізму Путін трошечки, ну, я думаю, що він сильно злякався, бо трошечки болі своєї показує. І він Виглядає як грустний карлик. Тримаємося, підписуємося на мій YouTube канал. Будь ласка, прошу всіх, підпишіться, не пожалійте часу на це. Хто підписаний, лайкаємо, ставимо вподобайки, коментуємо, тиснемо кнопку спонсорства і знаємо, що, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна міцно стоїть. Рашки хана. Но пасаран, тримаємо стрій.